Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Святий Максиміліан Марія Кольбе, францисканець, мученик, який в концтаборі Аушвіц віддав своє життя за іншого в'язня, за Франтішка Гайовнічика, до сих пір не перестає вражати християн своїм актом посвяти. При цій нагоді заохочую переглянути відео про святого Максиміліана, посилання в описі під цим відео. Сьогодні я розповім про ще більш вражаючий акт. Вчора, четвертого вересня, католицька церква згадувала в літургії спомин блаженних сестер Назаретанок з Новоґрудка, територія сучасної Білорусі. Згромадження сестер Найсвятішої родини з Назарета було засноване польською монахинею, сестрою Францискою Сідліською в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році в Римі. І з того часу, вдивляючись в приклад Найсвятішої родини з Назарета, Ісуса, Марії, Йосифа, сестри на різний спосіб намагаються служити сім'ям, подружжям, родинам. Це головна їхня харизма. Від тисяча дев'ятсот двадцятого року на запрошення єпископа Зигмунта Лозінського сестри розпочали своє служіння в Новогрудку. На той час це місто було, здається, найменшим воєвудським містом, центром Другої Речі Посполитої. В Новогрудку сестри, заснувавши інтернат і загальноосвітню школу, зайнялися вихованням місцевих дітей. Одночасно працювали при місцевій парафії Преображення Господнього. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ес ер ес ер нападає на Польщу і Новогрудек окуповує Червона армія. Совєти в найкращих своїх традиціях перше, що роблять, забирають сестрам школу, а невдовзі сестри також мусять залишити інші господарчі приміщення. Тому сестри шукали підробіток в місті. Оскільки радянська влада депортувала з Новогрудка багато поляків на Сибір і до Казахстану, сестри займалися благодійною діяльністю, надсилаючи їм посилки. Також продовжували приватно навчати місцеве населення, готуючи дітей до таїнств, також навчаючи польської мови та історії. Після нападу Німеччини на Радянський Союз шостого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року до Новогрудка входять німецькі війська. І вже через три тижні відбулася перша публічна страта, під час якої німці розстріляли шістдесят жителів міста. В тисяча дев'ятсот сорок другому році у відповідь на дії частин армії Крайової на Новогрудщині з липня сорок другого року німці провели численні арешти та розстріли польського населення. Тоді було вбито багато представників довоєнної польської інтелігенції та місцеві католицькі священники.
Остання хвиля арештів відбулася в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли війська гестапо затримали з наміром розстріляти близько ста двадцяти осіб. Головним, головним чином це були батьки сімей, родин. Ну, власне, з Новоґрудка. В липні тисяча дев'ятсот сорок третього року настоятелька монастиря, сестра Марія Стелла, від імені усієї спільноти повідомила в гестапо, що сестри готові віддати життя за отих сто двадцять осіб, заарештованих і призначених до розстрілу. На диво, гестапо погодилось. Смертний вирок арештованим було замінено примусовими роботами в Німеччині. Затриманих депортували двадцять четвертого липня, деяких звільнили, усі депортовані пережили війну. Натомість сестер викликали тридцять першого липня, а наступного дня, першого серпня, без суду і вироку розстріляли над раніше викопаною ямою в лісі недалеко від Новоґрудка. Згодом, коли зробили ексхумацію, ексхумацію їхніх тіл, їх перепоховали біля місцевого храму. Ось імена сестер-мучениць. Сестра Марія Стелла від Найсвятішого Таїнства. Сестра Марія Імельда від Ісуса в Хостії. Сестра Марія Раймунда від Ісуса і Марії. Сестра Марія Даниїла від Ісуса і Марії Непорочної. Сестра Марія Канута від Господа Ісуса в Гетсимані. Сестра Марія Сергія від Матері Божої Скорботної. Сестра Марія Ґвідона від Божого Милосердя. Сестра Марія Феліцита, сестра Марія Геліодора, сестра Марія Канізія і сестра Марія Боромеа. Власне, за своєю традицією, сестри до своїх імен завжди додають ось це ім'я Марія, присвячуючи себе, своє життя Матері Божій. Сестер мучениць були, сестри мучениці були беатифіковані папою Йоанном Павлом Другим п'ятого березня двохтисячного року в рік Великого ювілею у Римі. З дванадцяти членів спільноти Назаретанок з Новоґрудка єдиною вцілілою була сестра Малгожата Банас, померла в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Вона була, походила з Вадовіц, і на той час вона працювала в лікарні. Процес її беатифікації триває.
Сестри Назаретанки продовжують служити своєю харизмою для церкви в багатьох країнах світу, в тому числі і в Україні. Хто хотів би ознайомитися з їхньою діяльністю, з їхньою діяльністю, можливо, хтось із молодих дівчат розпізнає покликання, шукає яку, якийсь шлях богопосвяченого життя, то в описі під цим відео я подаю посилання на Фейсбук-сторінку сестер. І ще одне дуже важливе оголошення. Цієї суботи, сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, одна із сестер Назаретанок, сестра Наталія Терещук, під час святої меси о дванадцятій годині в храмі Пресвятої Діви Марії Матері Церкви в Києві на Воскресенському проспекті, де душпастирюють брати Капуцини, складе свої вічні обіти, скаже своє «так» Господу аж до смерті. Тому прошу вас, дорогі брати і сестри, про молитву в її намірах. А на цьому слові бувайте здорові! Сподіваюся, що героїчна любов сестер Назаретанок з Новоґрудка вас надихнула, змотивувала ще більше наслідувати Господа і пригадала нам євангельську істину, що немає більшої любові, ніж та, коли хтось віддає своє життя за своїх друзів, так як вчинив наш Господь Ісус Христос. Нехай їхній приклад нас надихає. До зустрічі!